Якщо ти постійно викладаєш відео, а вони набирають менше десяти переглядів, це реально демотивує. Але правда в тому, що набрати перегляди на YouTube це не складно. Якщо в тебе їх немає, то я можу тобі гарантувати, ти робиш одну з цих шести помилок, про які я сьогодні поговорю. І коли ти виправиш те, що я тобі зараз покажу, ти почнеш бачити, як виросли перегляди на всіх твоїх наступних відео. Без зайвої води погнали. І перше, що потрібно перевірити, чи верифікований твій канал. Я не про галочку на каналі і не про великий канал, а просто про базову верифікацію каналу. Просто перейди по оцій от ссылці і перевір, чи в тебе є верифікація. Це перше, що ти мусиш зробити, коли ти створюєш новий канал, або якщо він в тебе вже є, ти мусиш пройти оцю верифікацію. Якщо твій канал не верифікований, це можливо, може бути одною з проблем, яка заважає твоєму каналу рости, тому що YouTube дивиться за рахунок цієї верифікації, чи створив цей канал не бот, а жива людина. Тому тобі потрібно підтвердити свій канал просто номером телефону і поштою. Плюс номер телефону, який ти вказуєш на своєму YouTube, допомагає YouTube зрозуміти, з якої ти країни і куди спочатку потрібно тебе пушити. Тобто, якщо ти реєструєшся на український номер телефону, то він буде тебе пушити спочатку на українську аудиторію. Якщо створиш там на американську, канадську, то він буде тебе пушити в цю аудиторію на початку. Це всього лише на початку. Це тимчасово, але на старті це важливо. Тому завжди перевіряй, чи твій канал верифікований перед публікацією. Якщо канал верифікований, а переглядів все одно немає, то слухай далі. Запитай себе чесно, яку цінність я даю своїми відео, своїм контентом. Ти просто перезаливаєш чужий контент, або, можливо, ти створюєш базовий ей ай контент без сенсу. Через ей ай уже YouTube завалений просто купою однотипного контенту. YouTube це бачить. Якщо відео таке саме, як сотні інших, і було створено за допомогою ей ай-шки без сенсу, то YouTube це бачить, він просто не буде цього просувати. Тому запам'ятай, реальні люди завжди виграють. Просто завжди. Реальна людина є реальна людина. Це не штучний інтелект із записаним голосом, просто за кадром прописаний текст. Тобі приємно дивитись на живу людину, тобі приємно бачити, як вона розповідає, що вона розповідає, вона помиляється, вона, вона просто жива. Але АІшка може працювати, якщо ти додаєш власний контент. Тобто ти взяв, наприклад, такий собі сценарій, створив за допомогою ей ай, підкоригував, там додав якусь свою ідею, добав, добавив якусь свою подачу, і тоді це буде мати сенс. Тому що ти вже не просто по скрипту, який тобі написав ей ай, розповів то, що, то, що було сказано, а ти розумієш, про що йде мова, ти це підкоригуєш і будеш розповідати то, як ти це відчуваєш і як ти це бачиш. Тоді це буде працювати. І наступна помилка, як кажуть в Америці, posting and ghosting. Це коли ти запостив і зник. Просто уявімо, ти вирішив, що ти зараз запостиш якесь одне своє відео і зникнеш на місяць, два, три, може півроку, будеш чекати, коли воно набере мільйон переглядів, І тоді ти запостиш друге своє відео. Ніфіга, це так не працює, як я вже розповідав в своїх минулих відео. YouTube ненавидить пасивні аккаунти, просто які просто створилися, виклали одне відео і на цьому ми закінчили. Алгоритм любить, коли от є канал, який на цьому каналі дивляться інші канали, коментують, лайкають, підписуються, і алгоритм буде бачити, що цей канал живий, а не просто створений ботом, де публікується одне відео раз на якийсь час, там, на місяць. <laughs> Що я можу порекомендувати тобі? Наприклад, ти залив своє відео, передивись його, ти його опублікував, зайди подивись його, напиши собі під відео коментар і закріпи його, щоб люди бачили твій, твій коментар конкретно, і він не спускався вниз. Залишайся на Ютубі, зайди подивись, можливо, якісь інші відео, використовуй цей YouTube, щоб алгоритми бачили, що цей канал не просто існує, де публікується просто відео, а цей канал саме є людським і він просувається. Типу, і там відбуваються якісь дії. Це не про пост і втік, це просто ти запостив і залишився. Отак це працює. Далі оптимізація. Це стосується як коротких відео, так і довгих відео. Це коли ти за допомогою цієї оптимізації допомагаєш алгоритму зрозуміти, для кого створений твій контент. Тому що якщо ти цього не зробив, то YouTube буде просто вкидувати твої відео рандомним людям, його ніхто не буде дивитись, ніхто не буде клікати на твої обкладинки. YouTube просто зрозуміє, що твої відео не цікаві, його просто не буде просувати. І це не тому, що твоє відео погане, а це чисто через те, що твоє відео потрапило не в ту аудиторію. На це впливає просто от оцей список пунктів: назва, опис, теги, хештеги, обкладинка і навіть назва того файлу, який ти завантажив на YouTube. Так, це теж впливає. Це ціла тема для окремого відео, тому якщо цікаво, залишай коментар, тому що це реально впливає на перегляди. Якщо ти створив аккаунт і одразу почав викладати відео, просто може бути така вірогідність, що YouTube сприйме тебе як бота. Тому нові аккаунти часто не пушаться на старті. І це нормально. Але що ти можеш зробити, якщо ти все ж таки створив новий канал і хочеш його почати на ньому просувати, дивитися? Є декілька варіантів. Ти або можеш використати свій старий аккаунт і просто змінити там назву, або можеш створити новий і пару тижнів просто подивися інші канали, подивись якісь відео, полайкай, коментуй, попідписуйся, зроби активність на цьому каналі, щоб він не був просто новий, новостворений, і просто YouTube буде розуміти, що це наче бот. Також важливо це фото твого профілю, банер, опис і теги каналу, де ти можеш прописати, про що твій канал. Теж, це теж важливо. І тоді YouTube буде краще розуміти, хто ти є. Чим більше інформації, тим краще. Просто от такий факт. І остання помилка, шоста, ти викладаєш занадто часто. Звучить дивно, я розумію, тому що чим більше ти постиш, тим більше шанс того, що ти залетиш.
Але є нюанс, є момент, просто важливо розповісти вам про це. Якщо у тебе менше десяти тисяч підписників і канал ще не розкручений, твій максимум — це одне відео на день. Зараз поясню чому. Коли ти постиш одне відео на день, YouTube встигає його проаналізувати, вкинути в різну аудиторію, зрозуміти, кому це цікаво, хто це буде дивитися, як на це реагують, щоб наступне твоє відео вкинути в кращу аудиторію, яку він проаналізував, кому це може бути потенційно більш цікавіше. І так твій канал буде просуватися. А якщо ти будеш постити більше одного відео на день, по типу там два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, то алгоритм просто не буде спроможний зробити правильний аналіз для того, щоб просувати твої відео краще. Тому що ти будеш його просто плутати із-за того, що ти створив новий канал, вкинув туди п'ять, десять, п'ятнадцять відео, і алгоритми вкинули ці відео в різну аудиторію, і він просто не зміг зрозуміти фізично, для кого це потенційно цікаво. Тому на початку краще постити одне відео, рекомендовано в тиждень брати від двох до трьох довгих відео і один шортс на день. Тоді буде алгоритм краще працювати і розуміти, для кого це може бути цікавим. І якщо підсумовуючи коротко, перевір верифікацію, давай цінність, не зникай після посту, оптимізуй відео, будь схожим на людину, а не на бота, і не спам своїми відео. Зроби це, і перегляди почнуть з'являтися. На сьогодні у мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк і зустрінемося в наступних відео. А, і не забудьте залишити коментар. Дякую за перегляд.